Доброго ранку, дорогі глядачі. Хотів би я, щоб він був реально добрим, але оскільки мене сьогодні розбудила повітряна тривога, і сьогодні взагалі відбувається щось дуже негарне, то цей ранок є не зовсім добрим. Понеділок, шосте нуль третє, складаємо прогнозування на тиждень часу для України з шостого нуль третього по дванадцяте нуль третє. Давайте подивимося, що буде чекати нашу країну, що буде чекати усіх нас. Помічник, привіт. Кс-кс-кс. Помічник зі мною поруч, допомагає складати мені цей прогноз. Так, ну що, поїхали. Поки я розкладаю на кожен день карти, нагадую, не забувайте ставити лайки, вподобайки. Питання особистого характеру за номером телефону, який є в описі під відео в Ютубі або на моїй головній сторінці в Тіктоці, в профілі в шапочці. Viber, WhatsApp, Telegram. Дзвоніть, пишіть, якщо маєте якісь питання, то звертайтеся. Так, що я хотів сказати. Так, розкладаю карти на кожен день. Так, добре, підписуйтеся на соцмережі, не забувайте, також буду вам за це вдячний. Добре, дивимося прогноз на цей тиждень. З шостого нуль третього по дванадцяте нуль третє відповідно. Давайте я гляну, що там буде відбуватися. Так, значить так, перше, шосте нуль третє, дивимось понеділок. Так, я записую цей ефір о десятій тридцять, понеділок, шосте нуль третє. Так. Перша карта – карта надії. Не втрачаймо надію, не втрачаймо віру, силу в наш потенціал, дорогі глядачі, це дуже важливо, не дивлячись на ці обставини. Карта хороша. Карта, яка говорить, що сьогодні можуть прийти навіть нам якісь додаткові озброєння, оснащення. Дуже хороша карта в тому плані, що вона дає нам якусь надію та допомогу в плані якомусь енергетичному, в плані підсилення. Це хороша карта. Тут карта Януса. Дволикість і така гадюка зображена. Ось гадюка, ось така от дволикість. Погана карта. Гади – це взагалі погано на картах. Тобто я би сказав, що ну так, досить небезпечний день сьогодні. День, коли все те гадство і всі ті гади біснуються, активізуються, понеділок тяжко. Тому сьогоднішній день буде таким не дуже веселим взагалі для нас. Далі дивимося вівторок, сьоме нуль третє.
Перша карта – карта агресії, карта злості на циганській колоді випала. Погана карта, така теж негативна, нехороша. Карта, яка говорить про якісь небезпеки, карта, яка говорить про якусь досить сильну агресію, яка може проявлятися сьогодні. Ну, злість, агресія, антипатія, якісь от боротьба, якісь, якась злість, якісь активні атаки. Погана карта. Знизу десятка червова, карта сім'ї, дому. Максимально подбайте про ваших родичів, близьких. І плюс це ще й карта об'єднання. Об'єднуйтесь між собою. Далі дивимося, восьме нуль третє. Карта розорення, карта грошових втрат та витрат, також нехороша карта. По-перше, це цивільним послання, що от будьте обережні зі своїми фінансами. Можливо, якісь тяжкі удари по критичній інфраструктурі. Не виключено в якихось містах. Це погана карта. Карта розорення, карта втрат саме фінансових. Для воїнів це також не дуже хороший знак. Це карта, яка говорить про якісь, можливо, втрати. Мається на увазі техніки або людські втрати. Погана карта. Тут валет хрестовий, карта воїна-захисника, активні бої на фронті. Тобто саме от якраз от на цей от пресловутий жіночий день восьмого нуль третього і розорення, і активні бої на фронті. Таке от щось дуже таке напружене та негативне. Хоча, мені здається, ми вже, по-моєму, не святкуємо восьме березня в Україні. Поправте мене, якщо я не правий. По-моєму, у нас якась реформація, по-моєму, ми першого березня вже перейшли святкувати жіночий день. Далі, наступна карта, дев'яте нуль третє. Карта бажань. Хороша карта, позитивна карта. Карта здійснення бажань, планів, намірів. Карта, яка говорить нам, що наш якийсь потенціал України може реалізовуватися. І тут двійка хрестова, карта руху, якийсь активний рух, якась активна логістика, якесь активне переміщення. Це послання для всіх українців, і воїнів, і цивільних. Не сидіть на одному місці, будьте максимально активними, і тоді все буде вдаватися. Ну, хоч дев'ятого числа більш-менш нормально. Десяте. Погана карта, знову погана карта, карта лживості. Карта лживості, карта брехні. Будь ласка, перевіряйте всю інформацію. Вся інформація, яка буде поступати цього тижня, десятого числа, десятого нуль третього, має піддаватися сумнівам. Дуже багато брехні, обману, пропаганди. Ну і плюс гадюка нападає на кота, також не дуже хороший символ. Це символ, який говорить про те, що може також бути якась тяжка боротьба, якісь атаки можуть бути. І знову ж таки, я вже казав, що гади на картах – це поганий символ в будь-якому випадку. Тут п'ятірка червова, карта брехні, також карта брехні, карта розчарування. Щось може піти цього дня не по плану. Можуть видавати бажане за дійсне і дійсне за бажане. Так що, будь ласка, будьте обережні з цим, тому що обмани, брехня, ілюзії, якісь інтриги можуть бути такі досить активні. Далі дивимося.
Далі дивимось. Наступна карта на одинадцяте нуль третє. Карта вірності. Такий пес зображений. Пес – це взагалі хороша, хороший символ, але тут є цвинтарний хрест. Мені це не подобається. Пес біля цвинтарного хреста. З однієї сторони це хороша карта, карта сили, незламності духу, незламності принципів, але з іншої сторони цвинтарний хрест. Небезпеки зберігаються. Дев'ятка червова, карта підсилення, карта енергії, карта сили. Позитивна карта, більше плюсів, ніж мінусів. І дванадцяте число. Погана карта, карта вдови. Вдова. Жінка, яка втратила свого чоловіка, цвинтар, цвинтарні загрози, цвинтарні небезпеки. Так, пан Кіт, що ти там робиш? Так, ну, така не надто хороша карта. Карта якихось втрат, загроз, небезпек, цвинтар – це поганий символ. Шестірка червова, карта дому. Максимально подбайте про ваших родичів, близьких, більше часу приділяйте вашому дому. В неділю людні місця краще зайвий раз не відвідувати. Так. Кота показувати не буду. Так. Добре. Ну що ж, прогноз я склав на цей тиждень. Ну, понеділок такий досить жорсткий день, вівторок досить негативний день. Середа, восьме число, такий тяжкий день в плані якихось втрат, можливо, удари по інфраструктурі, тяжкі втрати. Так, десяте число поганий день, дванадцяте число, само собою, тому що там вдова. Такий тиждень. Більше негативу, ніж позитиву. Там буквально декілька днів більш-менш спокійні. Ну, вибачте вже, що карти показали, те сказав. Я ні в якому разі нікого не хочу залякувати, це не у моїх принципах. У моїх принципах донести важливу інформацію і вберегти від можливих небезпек. Тому цілую, люблю, обіймаю. Питання особистого характеру за номером телефону, який є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Побачимося в нових прямих ефірах. Всього найкращого!